Виконала студентка групи ДЗ-13 Микитин Аліна. Мадонна каноніка Георга ван дер Пале. Велика картина, написана олією на дубі близько 1434-1436 року раннім нідерландським художником Яном ван Ейком. На ній зображена Діва Марія з немовлям Христом на колінах у центрі напівкруглого простору, який, швидше за все, є церковним інтер'єром. Ліворуч від неї стоїть святий Донатіан, що є більш значущим місцем у геральдичному плані. Праворуч святий Георгій, який стоїть у розкішно прикрашених обладунках і виглядає розслабленим і безтурботним, піднімаючи шолом і ліву руку, щоб представити ван дер Пале. Звернемо увагу на задній фон. Ось тут ми чітко бачимо на капітелі Мелхіседека, який стоїть на колінах і підносить чашу, а слуга стоїть позаду нього і тримає посудину. Права частина капітелі показує жертву Ісака, яка вважалася прообразом жертви Христа, а отже також Євхаристії. Ліворуч, піднімаючись від Адама, спочатку бачимо вбивство Авеля Каїном, перше принесення в жертву невинної людини. Праворуч, піднімаючись від Єви, бачимо перемогу Самсона над левом, що трактувалося в середні віки як прообраз зішестя Христа в Лімбо, іншими словами, його перемога над смертю. Дві інші переможні битви – Давид проти Голіафа і Євтах проти амонітян. Дві теми жертви та перемоги поділяють композицію, ілюстровану епізодами з буття з одного боку та книг суддів і Самуїла з іншого. Безсумнівно, не випадково, як зазначив Джон Уорд, що останній анонімний персонаж у кінці кожної капітелі встановлюється між біблійними епізодами та святими. Тут спостерігається просторова суміжність, зіткнення матеріалів між темним каменем чаші чи щита та золотим металом єпископського хреста чи нагрудника, безперервність оповіді, оскільки кожен із них, склавши руки, дивиться у християнське майбутнє. Ймовірно, це є протистояння матеріалів, цього разу камінь-тканина між стрічками лівої капітелі та тясмами митри, хрестом прапора та мотивом прилеглої капітелі, перехрещені стрічки, що тримають у полоні демонів. Ніби Ван Ейк подбав про те, щоб через зіткнення субстанцій і спорідненості форм окреслити кільцевий шлях для погляду. Дякую за увагу!